Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та віяло. Дайте мені п'ять. Один. Руки-ноги не рухаються. Два. Очі дивляться. Три. Ротик мовчить. Чотири. Вуха слухають. П'ять. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Ви вже знаєте, що об'єднання двох множин відповідає арифметичній дії додавання, а вилучення підмножини з множини – дії віднімання. Арифметичні дії додавання та віднімання взаємно обернені. Між ними існує певний зв'язок, з яким ви ознайомитесь сьогодні на уроці. Пригадайте, які арифметичні дії ви знаєте? Так, дія додавання та дія віднімання. Як називаються числа, які додають? Числа, які додають, називаються доданками. Як називається результат дії додавання? Результат дії додавання називається сума. Розгорніть свої зошити на сторіночці тридцять чотири, завдання номер один. Знайдіть значення сум. До шести додати один. Покажіть віялом, скільки буде? Так, буде сім. Підкресліть перший доданок однією рискою, другий доданок двома, а суму обведіть.
Перший доданок. шість. Другий доданок. один. А сума сім. До одного додати три. Буде чотири. Перший доданок. один. Другий доданок. три. А значення суми? А значення суми чотири. Наступний вираз. До одного додати шість. Розумнички. До одного додати шість. Покажіть віялом, скільки отримаємо. Отримаємо сім. Перший доданок. один. Другий доданок. шість. А значення суми сім. Чи звернули ви увагу на ці два вирази? Так, тут використали переставний закон додавання. До п'яти додати нуль. Буде? Буде п'ять. Перший доданок. п'ять. Другий доданок. нуль. Значення суми п'ять. До нуля додати дев'ять. Покажіть віялом результат додавання. Вірно, буде дев'ять. Перший доданок – це число нуль. Другий доданок дев'ять. Значення суми дев'ять. До одного додати вісім. Отримаємо дев'ять. Перший доданок один. Другий доданок вісім. Значення суми дев'ять.
До чотирьох додати один. Покажіть результат дії додавання. До чотирьох додати один. Отримаємо п'ять. Перший доданок. Підкресліть його однією рискою. Перший доданок чотири. Другий доданок один. Значення суми п'ять. До двох додати один. Буде три. Підкресліть перший доданок однією рискою, а другий доданок двома. Перший доданок два, другий доданок один, а значення суми? А значення суми три. Підніміться зараз зі своїх місць, відійдіть від екранів, потріть долоньки одна об одну, щоб вони стали гарячими. Покладіть долоньки на оченята та порахуйте від десяти до одного. Приберіть долоньки, розплющіть оченята, покліпайте ними. Подивіться вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Не забувайте, м'язи очей потребують тренування. І саме зараз ми тренуємо м'язи наших очей. Вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Покліпайте оченятками та займайте свої місця. Назвіть геометричні фігури, які ви бачите. Так, це чотирикутники та круги. Визначте ознаку, яка змінюється.
Так, змінився колір. Наступна ознака, яка змінюється. Знову колір. А тепер що змінюється? Так, форма. Колір, колір, форма. Наступна ознака, що змінилася. Колір. Наступна ознака. Колір. Назвіть ознаку, що змінюється. Форма. Розумнички. Колір, колір, форма. Колір, колір, форма. Яка ознака повинна змінитися тепер? Так, дійсно, колір. Наступною буде фігура зелений чотирикутник. Намалюйте в своїх зошитах зелений чотирикутник. Прочитайте рівність. До одного додати дев'ять буде десять. Якщо я від десяти олівців заберу один, скільки олівців залишиться? Вірно, дев'ять. Якщо я від десяти олівців заберу дев'ять, скільки олівців залишиться? Розумнички, залишиться один олівець. Ваші ідеї такі креативні. Таким чином, із суми ми віднімали один з доданків та одержували інший доданок. Продемонструємо це на малюночку.
Подивіться, ціла смужка ілюструє суму, а зелена та жовта її частинки показують доданки. Зелена частина – перший доданок, жовта частина – другий доданок. В зошитах це завдання номер чотири на сторіночці тридцять чотири. Прикрийте долонькою зелену частину смужки. Що ми показали, коли прикрили перший доданок? Залишився другий доданок. Коли прикриємо другий доданок, що залишиться? Залишиться перший доданок. Що одержимо, якщо від суми двох доданків віднімемо перший доданок? Так, одержимо другий доданок. А якщо ми віднімемо другий доданок? Одержимо перший доданок, розумнички. Запам'ятайте, якщо від суми двох доданків відняти один доданок, то одержимо інший доданок. Повторіть, якщо від суми двох доданків відняти один доданок, то одержимо інший доданок. Розглянемо кісточку доміно. Прочитаємо першу рівність. Перший доданок чотири, другий доданок три, значення суми сім. Від суми сім віднімемо перший доданок чотири, отримаємо другий доданок три. Від суми сім віднімемо другий доданок три, одержимо перший доданок чотири. Погляньте навколо та знайдіть щось червоне, щось блакитне та щось металеве.
Розглянемо наступну кісточку доміно. Прочитаємо першу рівність. Перший доданок один, другий доданок п'ять, значення суми шість. Від суми шість віднімемо перший доданок один, отримаємо другий доданок п'ять. Тепер ми від суми шість віднімемо другий доданок п'ять, отримаємо перший доданок один. Розгляньте кісточку доміно. Прочитайте рівність. Перший доданок два, другий доданок чотири, значення суми шість. Від суми віднімемо перший доданок два, отримаємо другий доданок чотири. Від суми шість віднімемо другий доданок чотири. Отримаємо перший доданок два. Розгляньте, як склали другу рівність з першої. Перший доданок п'ять, другий доданок три, значення суми вісім. Від суми вісім відняли перший доданок п'ять, отримали другий доданок три. Від суми вісім відняли другий доданок три, отримали п'ять. Запам'ятайте, з кожної рівності на додавання можна скласти дві рівності на віднімання. З кожної рівності на додавання можна скласти дві рівності на віднімання. Візьміться правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко. Поміняйте руки місцями. Тепер лівою рукою за кінчик носа, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носа, а лівою за праве вушко.
Лівою рукою за кінчик носика, а правою за ліве вушко. Правою рукою за кінчик носика, а лівою за праве вушко. Пригадайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу, вільною рукою підтримуйте зошит. Розглянемо кісточки доміно та складемо рівності за зразком. Перший доданок шість, другий доданок три, значення суми дев'ять. Від суми дев'ять віднімемо шість, перший доданок, отримаємо другий доданок три. Від суми дев'ять віднімемо другий доданок три, отримаємо шість. Розглянемо другу кісточку доміно. Перший доданок шість, другий доданок два. Значення суми, вірно, вісім. Складемо рівність на віднімання. Від суми вісім віднімемо перший доданок шість. Від восьми відняти шість отримаємо другий доданок два. Тепер від суми віднімемо другий доданок. Від восьми відняти два отримаємо шість. Далі попрацюйте самостійно. Відео можна натиснути на паузу та працювати у зручному для себе темпі.
Перевірте свою роботу. Перший доданок чотири, другий доданок три, значення суми сім. Від семи відняли чотири, отримали три. Від суми сім відняли перший доданок чотири, отримали другий доданок три. Від суми сім відняли другий доданок три, отримали перший доданок чотири. До чотирьох додати шість буде десять. Перший доданок чотири, другий доданок шість, значення суми десять. Від суми десять відняли перший доданок чотири, отримали шість. Від суми десять відняли другий доданок шість, отримали чотири. Я знала, що ви зможете. Оцініть свою роботу на уроці. Покажіть вподобайку, якщо вам все вдалося. Відкриту долоньку, якщо у вас були труднощі. Кулачок – вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся. На наступному уроці ми ще попрацюємо, і тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок. До зустрічі!